Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось такий обертовий дисплей Solar Display Stand. Це, грубо кажучи, така рекламка, яка має з чотирьох сторін сонячні панелі і від сонячної енергії. Хоча зараз, дивіться, у нас повністю вікно закрите, просто включені лампи для фотосесії. Світла, в принципі, достатньо, і вона обертається. Я наглядно це поклав. Отак просто не видно, що йдуть оберти. Якщо покласти, видно, що вона обертається. 10 см самої станції в нас довжина. Самого обертаючого диску 9 см, тобто 90 мм, 100 мм вверх. І може так само працювати від одної батарейки. Тобто, якщо у вас це кладеться в приміщення, де світла взагалі майже немає або недостатньо, то можете встановити одну батарейку, і вона буде обертатися від батарейки. Прикольна штучка, особливо десь для реклами. Можна в ресторани, в кафе, в ювелірні магазини, годинкові магазини. Годинник поклали, і він обертається. Супер як рекламка. Лайк за відео, всього найкращого, пока.